Кузов маленький під нього. Надо було полуторатонник зробити. Ну і хочу запитати у вас, що ви чудите? Який полуторатонник в квадроцикл? Це квадроцикл, це легкий мототранспорт. І те, що він може брати на себе там шістсот п'ятдесят кілограм, цього більше, ніж достатньо. Полутора тонни. Це що ви, газель з нього хочете зробити? Чи газон? Що ви хочете від квадроцикла? Треба розрізняти, що у кожної техніки є своє призначення. Ось у мене мікроавтобус, у нього вантажопідємність дев'ятсот кілограм. Це Peugeot, це довга база, дев'ятсот кілограм у мікроавтобуса величезного. Ви кажете, в квадроцикл полуторатонник зробити. Ну ви що, прикалуєтесь? <laughs> Ось у мене ще одна вантажівка. Renault Master. Тут, здається, дев'ятсот шістдесят кілограм вантажопідємність. Довжина платформи чотири з половиною метра. дев'ятсот шістдесят кілограм. Подивіться просто на цю машину. Для того, щоб оця машина брала на себе півтори тони, у неї ззаді ставлять мост, тобто машина задньоприводна, і спарка по два колеса з кожної сторони. Ну то що одне колесо не може витримувати таке навантаження. Оця машина дев'ятсот шістдесят кілограм має вантажопідємність. А ви кажете, квадроцикл півтори тонни. Ну, серйозно, будьте адекватними. Це мототехніка, легка техніка там для якихось легких підсобних робіт або для робіт в місцях, де е, ну, треба щось малогабаритне і маневрене. Або це техніка для тих місць, там, де треба техніка з підвищеною прохідністю. От і все. Але не треба перетворювати <laughs> квадроцикл в КАМАЗ, блядь. Ну ви ж ви серйозно. От. Сподіваюсь, більшість це розуміє. Кому треба квадроцикли, звертайтесь. Всі контакти на екрані. У нас є будь-яка техніка на будь-який смак, на будь-який бюджет, для будь-яких задач. Це ось ми відновлюємо техніку для військових на Курський напрям. Купа у нас є нової зібраної техніки, є техніка ще в ящиках, в коробках, чекає своєї черги. Це доступно до замовлення. три тисячі вісімсот, кому треба, звертайтесь. А тут ми відновлюємо апарат CFMoto чотириста п'ятдесят після прильоту каба. Отут номер телефона, кому що треба, дзвоніть, замовляйте.